На днях сообщили, што на Словакії група уніатськых священників перевела Новый Завіт на русинськый язык. Причому переводчик тот самый, што колись уже перевів років 10 назад, но перевод його оказався не переводом, а катастрофа. Такоє перевів, што коли русины із Пряшева передали тот перевод русинам-лемкам в Польщі, то ті почти цілый текст поперекреслювали. То не по-нашому. Ну, неудачный перевод первый быв, назвали «Уніатська катастрофа номер 1». Тепер на днях обявили, знову перевели уніаты Новый Завіт на русинськый, наверно, словакізованый язык. Што нам было удивительно, коли мы познакомилися з тым, исследователі так і назвали «Катастрофа номер 2». І если на Словакії іще уніаты были, несли в собі кирило-мефодіївську традицію, кирило-мефодіївська традиція была в них, доки не держалися кирилиці раз, а й не выпускали всі пісні, то ті стихи, котрі мають православні, то держалися. Но уже коли перевели навіть і літургію Іоанна Златоустого на такый названый русинськый, но там абсолютно не тот язык, мы зрозуміли. Греко-католикы Словакії выпали із кирило-мефодіївської традиції так, як і римо-католикы, за протестантів не кажеме. Вони просто ніякого відношення до тої традиції не мають. Хто ж на Словакії оказався продовжатель традиції? Православна церков, 95% у них іменно наші пряшівські русины. Вот хто держить нині і Словакію у чистій кирило-мефодіївській традиції саме в лиці православных. Чехы тоже записали в Конституцію, што вони кирило-мефодіївська традиція, як і словакы. Но, увы, у них уже не є названі місяців наших: януар, фебруар, март, апрель, май, юній, юлій, август, септембер, октобер, новембер, децембер, і по церковному, і по-нашому, і по-словацьки, кстати. Чехы вже перевели на всякі, вже у них квітень, а не апрель. І потому они дуже вырвалися, одпали од кирило-мефодіївської традиції, но спасло Чехію хто? Православна церква у Чехії, котра держиться кирилиці і старых традицій, старых пісень. Отже, хто держить кирило-мефодіївську традицію на чехах і на словаках? Православна церков. Мы ще все казали, што греко-католикы, но тепер они публічно перервали кирило-мефодіївську традицію Што же нам робити? Мы свідчиме, жителі Закарпаття, што богослужебный язык не треба переводити. Літургія Іоанна Златоуста настілько ясна, што было бы смішно, якщо бы наші люди почули переводы, їх казали бы: «Люди, то не нашоє». Мы їм тоже нині кажеме: ваші переводы не нашоє. Потому держимося того, щоб і в історії, і в богослуженії держатися тої традиції, котру зробив нам, сформовав і розпочав Кирил і Мефодій і його ученикы. Помните, коли латинникы увиділи, што сотні тисяч людей стають православными, вирішили після смерти Мефодія, котрого не могли кивати, і згнали православных із Моравії, причому многых священників і єпископів у рабство продали. О, браття, християни християн продали в рабство євреям, а євреї выставили наших священників у Венеції на базарі рабському. Тілько восточні правителі потом викуповували у євреїв наших православных священників, котрых продали іменно, казало бы ся, браття латинникы. Но латинникы добре знали, якщо вони не викорчовують кирилицю, там буде православіє. Добилися. Вся Європа тепер кирилиця і православія не є. Но там, де залишилася кирилиця, там православіє. І мы сьогодні кажеме: Господи, Ты явив нам свою благость і милость тым, што нас, людей мертвых по гріхам, оживив, оживотворив, зробив нас оживлеными, благодатными. Готуєш нас для повернення в Царство Божоє, но путь у Царство Божє тілько один. Написано в Євангелії від Іоанна: «Пастир, аз єсть пастир добрый, каже Ісус. Я єсмь дверь, єдина дверь, мною хто войде і через канонічну церкву, тот спасеться. А хто перелазить інде, злодій і розбойник». Почому нам так важно знати Писаніє? Почому так нам важно знати і русинам, щоб нас тоже не подвели различными провокаційными переводами? Бо мы знаєме, перевод Кирила і Мефодія не потребує ся нам переводити, кроме, наприклад, деякых разных слів. Наприклад, зіло.
Зіло то значить дуже. Но што мені было діло, коли я попав у Хорватію, у них зіло кажуть. Коли я читаю пасхальне послання, пасхальне Євангеліє, в началі бе Слово, і Слово бе Бог, і Бог бе Слово. Я си подумав, може славянськоє «бе» замінити «было»? В началі было Слово. Добре было, но коли я попав у Германію до лужицькых сербов, а у них написано в Євангелії: «В началі бе Слово». І я си подумав, деякі слова старенькі треба не міняти, а запомнити їх смысл. А такых є слів, ну, максимум 50, не більше. Зато 100 тисяч слов Кирила і Мефодія понятні для нас. А якщо от кириличної традиції выпали і латинники, а тепер на Словакії і уніаты, Господи, благослови нам, православным Чехії, православным Словакії, православным Закарпаття, історичної Карпатської Руси, а православній Україні в канонічній церкві тої традиції держаться желізно, щоб мы так колись зустріли второє пришествіє Христово. Так поступая, будучи оживлені Христом, будучи спасені по вірі во Христа Ісуса, мы й туй діти Божі, радісні, веселі, а в вічности віруєме, вєдно з святым Кирилом Мефодієм, котрый буде нам оцінювати тоді наш подвиг на суді, зможеме з ними наслідувати Царство Божоє. Амінь.